У мене сьогодні побачення. Це той випадок, коли чоловік 2017 року виглядає краще, ніж 2023-го. Друзі, не друзі, всім привіт! Це новий автоблог by Kurbatex, Mercedes E200. Чоловік з нюансиком. Поїхали! А ні-ні-ні, не поїхали. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте огляд у виконанні Kurbatex. Це дуже важливо для мого каналу. І а тепер поїхали! Мерседес Е класу В213. Це просто комфортна корола, тільки дорожча. І все. <laughs> Але цікава думка, правда? Давайте подивимось, що да як. Двигун у нас 2 літри CDI, дизельний двигун, 4 клапани, 16 циліндрів, турбо. Потужність 194 кінських сила, максимальна швидкість 224 км за годину. Розганяється до соточки майже за 8 секунд. Під капотом у нас отакий моментик, дуже велике пространство мені подобається. І бачу, все зроблено чікі-бомбоні. <laughs> Витрата палива в міському циклі від 7 до 8 літрів. І це отака тема, бо мотор тягне як дорослий, але в той же час економний, як студент на стипендії. Екологічний стандарт Євро 6. Фари High LED Performance B-LED. Вони настільки розумні, що інколи здається, що вони здатні підморгнути першими. Кліренс у нас 13 см. Низькі машини – це красиво, але хочеться, щоб ця краса не черпала кожний лежачий поліцейський. <laughs> Задній привід. Більшість людей полюбляють повний привід, бо не вміють давати задом. Пиши в коментарях, чи даєш задом ти. Так, це не про жорсткість і вибивання попереків. І дає класний щось там про тягу. Давай ще раз. Кузов побудований на платформі з великим використанням алюмінію. Це у нас крила, капот і підвіска. Для того, щоб він був легшим і міцнішим. Підвіска у нас передня двоважельна незалежна, задня багатоважельна незалежна. Диски у нас різноширокі 19, для того, щоб створити більш агресивніший вигляд і кращий розподіл тяги. А також ця підвіска не про вибивання попереків і не про жорсткість, як BMW. <coughs> Тут все трошечки по-іншому, тут все інтелігентно. Попочка! Об'єм паливного бака 50 дизельних літрів. Низький коефіцієнт опору, тому машина по трасі йде тихо. Настільки тихо, що можна вставити в тразу. <laughs> Що можна вставити фразу: якщо мовчить чоловік, це підозріло, а якщо мовчить Мерседес, це кайфово. Об'єм багажника у нас 540 літрів. В розкладному вигляді 1470. Багажничок відкривається швиденько, легенько і красота, чікі-бомбоні. Тут у нас що є? Дуже багато місця, як ви зрозуміли. Давайте вас знову. <laughs> Опа, попка вмістилась, все чікі-бомбоні. Так, у нас ще є тут Я забула, як вони називаються. <laughs> Дифузори на вихлопних трубочках AMG. Чому AMG? Тому що AMG, <laughs> тому що це Mercedes. Що таке AMG, до речі? Дві перші букви абревіатури означають початок прізвища засновників, а третя буква Г, вона початок міста, в якому розробляли двігуни. Оце приколдес. Для чого вони потрібні? По-перше, для красоти. Давайте не будемо чесними, да? По-друге, вони зменшують супротив і збільшують прижимну силу. Оце приколдес. Давайте подивимося, що у нас там всередині. Контурна підсвітка салону з налаштуванням. Сидіння у нас спортивні, дуже низька посадка, прикольно, мені подобається. Також тут вигибається для ваших колінок, щоб зручновато було сидіти. І електрорегулювання, зрозуміло, сидінь, бо це Мерседес. Самі сидіння, вони спортивні, алькантара плюс шкіра. Тримає у вас бачки, можна так жим-жим-жим, понатискати, понажимати, приколдес. В картах дверей у нас, зрозуміло, звук чіткий, зрозуміло регулювання сидінь і підігрів. Зрозуміло, у нас є тут вставка дерев'яна, і це у нас горіх, можна похрумтеть, якщо засумуєте в машині. Мультикермо у нас кнопочки є механічні, звичайні, а є і сенсорні. Кермо виглядає прикольно, воно не зрізане, як знаєте, в нових машинах роблять їм таким квадратним, воно звичайне, нормальне німецьке кермо. Прикольно. Зрозуміло, регулюється по всілякому, по всякому. Блін, підсвітка салону мені вона прям рожева, прям до мене прям підходить. Знаєте, вона прям за мною заігрує, так прикольно. Подвійний у нас дисплей, скажімо так, бортовий комп'ютер і мультимедіа, воно так все наче одним екранчиком. Ну, виглядає цікаво. Сенсор викликається, відкликається, не відкликається, бо це не сенсор. Це ж не сенсор. А вам потрібно завести машинку, а не просто вмкнути зажигання, щоб сів акумулятор, Марина. Є у нас двохзонний клімат-контроль, дев'ятиступенева автоматична коробка перемикання передач. Перемикається у нас отут, на цих штучках, як в новому Тігуані. До речі, ми його знімали, посилання буде в описі під цим відео. Також перемикається за кермом. Прикольно. Зрозуміло, підрульові перемикачі швидкостей я тут бачу. Коробка передач у нас 9G Tronic, здається, так називається. Тут регулювання для оцих ваших всіх мультимедійних систем. Є у нас 5 режимів руху, є у нас система старт-стоп і активне гальмування перед перешкодою. Також у нас є такий кармашик, тут у нас 12-вольтна розетка, є якісь місця, можна покласти телефон. В принципі, тут така глянцева панель, але вона буде маркувата, треба за нею прям ухажувати. Якщо машинка буде прям таких років, то буде видно подряпинки. Тут у нас є підлокітник, жопа, шаруділі. Тут у нас особисті речі власника, але я бачу, тут є у нас два Type-C.
USB, USB-порта, мабуть. От, підлокітник, в принципі, такий, ну, тут багато речей лежить, тому я думаю, тут все-таки поміститься. Він з двох частин і, зрозуміло, відкривається кнопочка, ну, вже по-діловому. Прикольно вже так по-сучасному, хоча 17-й рік, але виглядає машинка сучасно. Такі, знаєте, дефлектори прикольні мерседесовські. Натискати тут прикольно, як в Пежошки, мені подобається. В принципі, зручнувата, посадка доволі таки низька, але, розумієте, Мерседес — це Мерседес. Ну, от я сижу і я розумію, що, ну, дорого багато, понімаєте? От ти вже купив, і ти все, ти вже дорогий, багатий. Є у нас, кстати, ще бардачок, він закривається і там всякі фінтіплюшки. Бачите, він не дуже глибоченький, але щось покласти можна, і так наче далеченько знаходиться, бо посадка така низькувата. Зверху у нас Господь Бог. Є у нас дзеркальце, але без підсвітки чомусь. Чомусь воно без підсвітки. Очкового апарату немає у нас. Це взагалі не зрозуміло, що це таке. Не натискається. Просто щось таке у нас. Підсвітка зрозуміла, панорами люку немає, така у нас, ну, я б сказала так, середня комплектація. Давайте подивимося, що у нас там позаду. Фу, я думаю, що це так пахне? Це так пахучка пахне. <laughs> Думаю, хто це так пахне тут в машині? Коротше, можна повісти пахучку, як ви відноситесь до такої теми? <laughs> І давайте так, половина хейтерів Мерседеса, вона їздила максимум Мерседес Спринтер, понимаєте? Тот, хто їздив в Мерседесі і був власником Мерседеса, то розуміє, що це за штука. Є у нас тут 12-вольтна розетка, можна вже сюди покласти два дефлектори, вони тут крутілка така, знаєте, мені подобається, що всі крутілки не чорні, не пластмасові, а зроблені по-чоловічески. Ну, вибачте, машинка стоїть по-чоловічески, не по-чоловіческих денег. Тут ззаді також у нас підсвітка, також у нас в картах дверей у нас вставка горіхова. Є у нас склопідйомники, зрозуміло, ну, понятно, блін, Мерседес, Марін. Є у нас щось можна покласти туди, такі резинові коврики, в принципі, місця тут достатньо. Позаду посадка більш вузька, вища. <laughs> Позаду посадка більш вища, спереду більш нижче. Так, знаєте, таке відчуття, що на мене зараз давить кресло, не дави на мене, пожалуйста. Щось можна покласти, воно так цікаво видвигається на якихось этих резиночках, а сама ця штука така, як просто дипломатка, от, знаєте, така папка. Просто папка, яка видвигається. Папка, мамка. Так, кріплення для дитячих крісел Ізофікс зрозуміло, закривання задніх замків зрозуміло, навірно, так буде це казатися. Є у нас підстаканники, мабуть. Ага, бачите, вона не автоматично, а сам відкриваєш, можна щось сюди, заначку якусь від дружини сховати. А також у нас є отакі штуки. Що таке, оператор? Ваше діло знімати. Можна щось отак, які вони смішні, як очі жука якогось. Оп, закриваємо, закриваємо і закриваємо. І становиться ще більше місця. Задні сидіння розкладаються і, в принципі, все чики-бомбоні. Давайте вже будемо кончати.
Мерседес як класний чоловік, коли все працює плавно, не дивишся на інші варіанти. Отакий автоблог. А поки ми вам дякуємо за увагу, за ваш час і за вашу посмішку. Посміхайтесь частіше, даруємо вам серденько, такий франківський автоблог. Підписуйтесь на канал, бо в наступному відео буде ще більше крінжа. А також ставте лайки і коментуйте мій огляд. Як вам Мерседес? Ну він в смислі як... Ну ви поняли, да? Пишіть в коментарях. І незабаром до вас повернусь!